Усім доброго дня. 30 грудня 2024 року. Хочу показати, як зимують цитрусові, які висаджені у ґрунт, як вони вкриті. Тут у ґрунт висаджені лимону сортів Пандероза, Мейєр, Евріка. Літом це укриття знімається і виходить така траншейка, яка притиняється лише виноградом. Так як зима, то багатьом, мабуть, цікаво подивитись, як укриття виглядає. На зиму траншейка прикривається таким утеплювачем фольгованим. Траншейка не відкривається до, мабуть, до кінця березня. Лише відкривається на провітрювання. Ось бачимо, навіть лимони є. Стоїть така фітолампа. Як бачимо, тільки відкрили укриття, на лимонах, на листях вологи дуже сильної я не бачу. Трохи є, але не принципово. Тут також посаджена фейхоа, також зимує, ще фітолампи. Тобто Мейер, Россо, Пандероза, такі сорта лимону тут зимують і вже не один рік. Так що, якщо цікавить, як може зимувати Цитрусові у ґрунті, то отак оце виглядає зовні. Найпростіше укриття, траншейка, і до весни нема проблем з зимовкою. Усім гарного дня!